Доброго дня, діти! Я прошу вас зараз прослухати і після цього самі маєте прочитати. Їм, їм. Їм, їм їм, ми заходимо у дім. Ра, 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 це моя квартира. А тепер поставте відео на паузу і проговоріть ви. Діти. Ми сьогодні будемо говорити про квартиру. Подивіться, що в квартирі є? Спальня. Скажіть зі мною. Спальня. Кухня. Скажіть зі мною. Кухня. дитяча кимната. Переводится детская комната. Скажите земною, диты. Дитяча кимната. Скажи далее. ванна. Ванна. Ребята, в каждой квартире есть прихожая и есть гостиная, прихожая на украинском языке перед покей. Скажем вместе перед покией. Еще раз перед покей. а гостиная витальня. Еще раз скажем разом. Витальня. У кожній квартирі є меблі. Прошу зараз називати зі мною слова. Дивіться і запам'ятовуйте. Називайте слова со мною, смотрите і запамінте названня. Диван крісло. Лишко, дети, кровать. Скажите еще раз. Лишко. Стил. Комод. Шафа. Стилец. Скажите еще раз. Стилец. Полиця. Полочка. Скажіть ще раз. Полиця. Дзеркало. Скажіть іще раз. Дзеркало. А тепер подивіться на екрані ліжко, крісло, шафа, стіл. Диван, стілець, полиця? Скажіть, що це? Це ліжко. Що це? Це крісло. Що це? це? Шафа. Що це? Це стіл. Що це? Це диван? Що це? Це стілець. Що це? Це полиця. Молодці, якщо сказали, все правильно. А тепер підкажіть, що у мене пропало? Пропав стіл. Скажіть зі мною пропав стіл. Добре. А що тут пропало? Пропало крісло. Пропало крісло. Подивіться на екран і скажіть, що у нас зайве? Зайве – это лишнее. Зайвый стил. Лишний у нас стул. Скажите еще раз. Зайвый стил. А тут зайвый стилец. Зайвый стилец. А тут, діти, зайва шафа. Зайва шафа. А тут зайве крісло. Зайве крісло. Мої хороші, якщо це один предмет. Ми називаємо стілець, стіл. А якщо багато, багато значить много, то ми кажемо стільці столи. Скажіть мені, будь ласка, ще раз, стілець, стільці. Стіл, столи. Диван. Дивани? Скажіть зараз ви? Тепер скажіть на чому ваза? Ваза на полиці. Повторіть, на чому книжка? Книжка на столі? Де котик? Котик під кріслом. А де м'яч? М'яч під столом? Де у нас картина? Картина над полицей. Повторили трохи ви молодці.